восьмого серпня до України завітав державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен, у програмі візиту якого значилася зустріч із керівництвом М В С. Разом із заступницею міністра Мері Акопян високопосадовець відвідав дитячу лікарню Охматдит, а після місто Ірпінь, яке сильно постраждало від обстрілів під час окупації.
Ми почали з того, що відвідали дитячу клініку «Охматдит», в якій величезна кількість діточок, в тому числі поранених. Ми привітали його і зустріли з патроном, якого він був дуже радий, щиро радий бачити, і зізнався, що це всесвітньо відомий собака. І це, це нам приємно, тому що патрон насправді це символ віри в те, що ми подолаємо той виклик, який на сьогодні є в нашій країні, а саме виклик замінованих територій. Ми величезну кількість потребуємо допомоги в цьому питанні. Ми звернулися і до Сполучених Штатів з нашим запитом щодо допомоги в питанні розмінування наших територій. Ми маємо позитивну відповідь. Сполучені Штати оголосили про вісімдесят п'ять мільйонів доларів на допомогу в питанні розмінування. І ми зараз розробляємо саме проєктну частину цієї допомоги.
В той же час учасники зустрічі торкнули ще кількох важливих тем, зокрема розслідування воєнних злочинів.
На сьогодні їх кількість складає більше тридцяти тисяч кримінальних справ, які зареєструвала Національна поліція. Ми поінформували про деталі цих і перебіг цих слідчих дій, які відбуваються в рамках воєнних злочинів. І сподіваємося на те, що ці факти і докази будуть не тільки доведені і розглянуті, і будемо мати вироки в Україні, але й в міжнародних судах. І Державний департамент, і державний секретар погодився на важливість цієї теми. Сполучені Штати зі свого боку допомагають нам в цьому питанні. Звичайно, ми торкнулися важливої теми Запорізької атомної станції, яка на сьогодні перебуває під обстрілами. Державний секретар Ентоні Блінкен зазначив сьогодні важливість його візиту, тому що побачити на свої власні очі те, що тут відбувалось, в якому стані сьогодні знаходяться наші міста після окупації, набагато більше дає розуміння, ніж побачити, подивитись тисячі яскравих фотокарток або відеоматеріалів.